Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні у нас з вами буде розклад на один варіант. Подивимося, що ж він хоче від тебе. Так що подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатися. Загадайте і притягніть сюди до нас. І ми будемо читати зараз, що там в нього відбувається. Так, ну давайте ж спочатку подивимося, що ми подивимося, що там між вами зараз, яка там у вас ситуація, щоб ви впізнали, чи це ваша ситуація, чи це вас цей розклад стосується, чи ні. Що там між вами зараз? Що між вами зараз? Між вами спілкування, слухайте. Між вами спілкування. Ви начебто, або ж ви зустрічаєтеся, <clears throat> або ж ви на тій стадії, коли це все веде <laughs> до того, що ви стали парою. Ну, між вами таке сильне притяжіння, таке сексуальне і взагалі таке притяжіння душ. <laughs> Ну, все так добре, на перший погляд, принаймні. Подивимося ще, що ще між вами. <clears throat> Ну, дивіться, кохання між вами. Ви тут у нас така королева мечів випадаєте. Не знаю, можливо, ви трошечки відсторонилися від чоловіка, він намагається до вас якось достукатися, <laughs> звісточку вам прислати. Ну, ви все-таки закохана, дивіться, туз кубків. Ну, він то, звісно, між вами випадає, але ж він до вас ближче, так що ви тут в почуттях до нього, ну, можливо, ви не показуєте повністю, як ви там до нього ставитеся, то ви все-таки відвернулися, так не знаю. Або ж він там чомусь провинився перед вами, ну, або ж ви поки що так насторожено до нього відноситеся, тому що, ну, наприклад, мало знаєте ще його. <clears throat> Або там, можливо, у вас там була якась ситуація, що ви посварилися. <clears throat> Це вже дивіться по своїй ситуації, що там у вас відбувається. Так, що ще між вами? Що ще між вами? Ага, тут вже і починається. <laughs> Є якась невизначеність в напрямку, <laughs> скажімо так, цих стосунків. Якась така ситуація у вас тут неординарна, хочеться сказати. Не знаю, щось вам тут заважає. Ну, от саме так розвивати все, щоб все було так, ну, так як потрібно. Щось заважає. Можливо, у когось тут з фінансовими проблеми. Можливо, тут просто про якісь такі різні там буденні речі, ну, багато справ, якісь оце почуття, що треба і туди встигнути, і там треба все зробити, і все навкруг потрібно осягнути. Ну, от, можливо, у когось тут якась пауза, не знаю, і після цієї паузи, бачите, ніяк ви тут, ну, начебто вже почали, ви бачите, начебто у вас вже тут щось пішов, якийсь процес. Ну, можливо, після цієї паузи ви ще якось не набрали обертів. <clears throat> Що ще між вами?
Ну, тут явно якась трансформація. Тут той, на кого ви дивитесь, це явно чоловік, з яким ви вже якийсь час знайомі. Це не підходить для тих, хто зовсім недавно там познайомився. Тут уже якась є історія. Тим більше, що, бачите, тут показує те, що стосунки ваші зараз в трансформації, вони змінюються, вони якось перероджуються, не знаю, вони якось, ну, зовсім змінюють свою якість, вони, не знаю, можливо, тут хтось з вас хоче ці стосунки більш такими проясненими зробити, так, якось більш розібратися, докопатися до якоїсь суті, там, знайти якісь глибини. <laughs> Ну, тобто, я не знаю поки що, хто це з вас іде. Ну, в принципі, тут у нас чоловік начебто до вас проявляється. Я б сказала, що це чоловік. <clears throat> Ну, когось, можливо, і навпаки. Саме тут більш показує на те, що чоловік намагається, бачите, вам або ж <clears throat> довести, що він зараз уже, ну, зовсім іншим підходом до вас уже наближається, що він геть уже не такий, як був раніше. Або ж просто каже, що давай якось поговоримо, давай якось розберемося, давай якось, ну, щось вияснимо. Або, наприклад, домовимося там про щось, ну, про ті ж самі стосунки, про які вони там повинні бути, які там він вважає, вони потрібні йому чи вам. Так, ну що ж, <clears throat> така в нас типу сигніфікація була. Давайте ж зараз подивимося, що ж він хоче від вас. Що ж він там хоче? Що ти хочеш від дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Ану, розказуй, що ти хочеш? Що ти хочеш від дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Що ти хочеш? Він каже, я намагаюся бути більш рішучим, більш серйозним, наприклад. <clears throat> Ну, тобто, <clears throat> якщо, наприклад, у вас там стосунки раніше були якісь більш такі поверхневі, там, ну, просто зустрілись, там десь погуляли, там посиділи, випили, там, провели там ніч, <clears throat> чи там вечір, компанії. Ну, тобто, якщо вони були такі більш лайтові, то зараз він каже, я працюю над тим, щоб якось більш серйозніше до них ставитись, ну, до вас, до ваших стосунків. Я працюю над серйозністю, це так можливо сказати. Працюю над тим, щоб з цього кубкового короля перейти в мечового, такого більш логічного, більш розсудливого, більш хороброго, можливо, більш якогось такого аналітичного. <laughs> Ну, тобто, щоб всі ці легкі енергії, не те, щоб вони залишились там в минулому, але просто, щоб, ну, було щось таке більш серйозне і солідне в цьому всьому. Так, що ж ти хочеш? Що ж ти хочеш від дівчинки? Що ти хочеш від дівчинки? Ну, хочу, каже, якогось розвитку. Бачите, хочу вже вийти з цього глухого кута. Причому, каже, дуже хочу вже вийти <laughs> на якийсь новий рівень. Що ти ще хочеш?
Бачите, от він показує вас королевою кубків, все-таки він у вас тут закоханий. Себе показує імператором, тобто таким, який вважає, що, ну як, що ви повинні його слухатися, <laughs> що він тут головніший, що йому краще знати. Ну, можливо, так і є. Я ж не збираюсь тут <laughs> вирішувати, так це чи ні, вам видніше. І він що хоче? Він хоче, бачите, оцю вашу, ну, прірву між вами, розумієте, якось перейти. Тому що між вами тут, бачите, ось який стан. Все-таки у вас тут, схоже, був або розрив, або щось таке було серйозне, якесь непорозуміння. Він каже, я хочу перетнути цю межу, я хочу вже вийти з цих страждань, щоб у нас все було вже, ну, добре, <laughs> щоб все було приємно, щоб не було цих страждань. Що ти ще хочеш від дівчинки? Ну, хочу розказати їй, як я її сильно кохаю. Дивіться, він тут розказує нам, що хочу розказати їй, що я, <clears throat> ну, сказати, в смислі, тобто, <clears throat> це ж карта посланця, тобто, можливо, написати, можливо, по телефону подзвонити, можливо, просто зустріч, бо він тут у нас, в принципі, <clears throat> до вас тут направляється, рицар Пентаклів, такий весь, ну, солідний, такий з серйозними намірами, але повільний. І він каже, що я хочу? Я хочу їй дати зрозуміти, що я справді кохаю, що в мене справді до неї серйозні наміри. Він якось, можливо, так з вами ж якось спілкується, ну, я так зрозуміла, він ще повністю вам не відкрився, <laughs> бо він це в нього в цих хотілках, <laughs> бо він хоче про це сказати, хоче вам розкритися. Ну, якось трошечки, бачите, не спішить. Так, що ти ще хочеш від дівчинки? Що ти ще хочеш? <clears throat> Ну, хочу якоїсь справедливості, що це там його поняття. Дивіться, можливо, він хоче якусь таємницю розкрити. Тому що, ну, тут таємна жриця, тобто верховна жриця і справедливість зав'язаними очима, <laughs> начебто каже, хочу розкрити ці всі таємниці, щоб все було зрозуміло. Можливо, те непорозуміння, за якого ви там постраждали, ви чи він, чи обоє ви. І він каже, я хочу, наприклад, прояснити цю ситуацію, розумієте? Або, наприклад, розказати, як було насправді, там, або, наприклад, вона там мене неправильно зрозуміла, все було так. От він хоче якось вирішити це все, щоб це все було правильно, щоб це все було, ну, щоб ви зрозуміли, щоб ви його, ну, не осуджували. І він якось, бачите, так рішуче налаштований. А що саме ти хочеш сказати? Що саме ти хочеш? Що саме ти хочеш сказати? Що саме?
Так, сонце, то ти про що? <clears throat> Що дуже тяжко йому. <laughs> Дивіться, не знаю, знову ж таки, що у вас там сталося. Ну, він каже, от він себе показує тут жезлом. Або ж він хоче сказати вам, що, можливо, там в тій ситуації, каже, я погарячкував, якось більш, ну, імпульсивно діяв, це якщо там що якось вас образив. <clears throat> Я цього не хотів насправді, каже, я взагалі до тебе ставлюсь, ну, як до сонечка, бачите, ти для мене таке сонечко, ти зігріваєш мене, не знаю, освічуєш мені шлях і взагалі якийсь орієнтир для мене. І мені дуже тяжко від того, що я так імпульсивно себе вів. Або необдумано, або, наприклад, різко. Можливо, там щось таке, ну, щось, ну, не знаю, знову ж таки, що там у вас, <laughs> щось ви там обговорили, він різко щось там сказав, а потім сам про це пошкодував. І зараз він, бачите, він боїться, що ви не пробачите, що ви не зрозумієте. А чого ти боїшся? Що ви розчарувались в ньому, бачите, що це вже все кінець. Так, а чому кінець? Ну, то чому що не зрозуміло. <laughs> Все якось не збалансовано, все якось в житті там багато всього, там різних проблем, там з усіх боків, як то кажуть, якісь перешкоди. Ну, просто людина боїться, щоб ви, ну, не відмовились від нього. Щоб ви не відмовилися. <clears throat> Так, добре, давайте тоді запитаємо. Скажи нам, будь ласка, от твоя головна така, саме головне, чого ти хочеш від дівчинки, от саме-саме таке для тебе важливе, що саме ти хочеш від дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Саме головне, саме таке цінне, що ти хочеш? Що ти сам... Ну, він хоче відродити, розумієте? Він хоче якось все по-нові, ризикнути і запропонувати вам щось, ну, стосунки вже геть на іншому рівні. Не знаю, можливо, тут хтось навіть одружитись запропонує вам. Тому що він тут каже, я, ну, хочу таким бути рішучим, так, ну, якось набратись хоробрості, якось ризикнути, розумієте, і от відродити все це, і це ж було вже по-іншому, щоб це вже було прозоро, якось, щоб це було, ну, справедливо, правильно. Він якось... А чому ти так... Як же запитати так? <clears throat> Запитати, що у вас сталося? Ну, в принципі, це ж загальний розклад, тут кожного своє. Давайте запитаємо, що саме більше він боїться. Саме більше, хоча ми теж бачили, що він боїться вас втратити. А давайте я запитаю, що він хоче вам передати. Можливо, так ви більш зрозумієте, що саме для вас там іде. Що б ти хотів зараз сказати дівчинці, яка на тебе дивиться? Що б ти зараз хотів передати дівчинці, яка на тебе зараз дивиться? Що б ти хотів їй сказати?
Що б ти хотів сказати? Це ви тут у нас четвірки кубків? Схоже, що так. Він каже, я знаю, що ти думаєш, що це вже кінець, що, ну, все зруйнувалося, і ти начебто або розчарувалась мені, або, ну, просто впала в депресію, що все не складається так, як ми хотіли, так, як ти хотіла. Каже, бачиш, я відчуваю, що ти мені не довіряєш, що ти якось не зовсім впевнена в мені, що ти страждаєш через те, що ти, ну, можливо, там не до кінця зрозуміла, там, що між нами, або там мене не до кінця зрозуміла. Ну, бачите, він тут показує, що, не знаю, в когось це він страждає, в когось це ви. Ну, от бачите, що людина страждає, тут ночами не спить, переживає за те, щоб все було добре, щоб у вас склались нарешті ці стосунки. Ну, я все-таки думаю, що це він про себе каже. <clears throat> Ну, хоча, дивіться, по своїй ситуації. Він каже, от ти боїшся, так, що тут у нас нічого не складеться. Ну, відкинь ці страхи, все в нас буде добре, в нас тут все розвиднеться, прийде свято і на нашу вулицю. Ми з тобою таки будемо парою, ми з тобою будемо в радості, в щасті. Не переживай за це, не переживай. Дивіться, я все відроджу. Так, не можу все прикрити тут, <laughs> все заразом. Дивіться, він каже, я мрію про те, щоб ми з тобою знову все відродили, щоб у нас було все, ну як, на кращому рівні, ніж раніше. Тому що те, що раніше, це воно вже там відійшло в минуле, а я хочу все покращити якось ну, на рівень вище, на ну, більш серйозніші, більш близькі стосунки, щоб там не було ніяких між нами таємниць. Я хочу відкритості і з тобою, і щоб ти мене розуміла, і я тебе розумів. Щоб ми один одного, ну, не ховалися, не були закритими книгами. Я хочу якоїсь щирості, відвертості. Тому що я тебе кохаю. <clears throat> Дивіться, я бачу з тобою перспективи. Я хотів би бути, дивіться, я хотів би одружитися <laughs> з тобою, тому що я бачу тебе своєю імператрицею, своєю коханою жінкою. І з тобою я дійсно, ну, буду все розвивати, не переживай. <laughs> Я вже їду, дивіться. <laughs> Я вже їду до тебе.
Угу. Я вже їду, я вже тут набрався мудрості, я вже там, наприклад, зрозумів, там, що тобі саме потрібно, зрозумів, що потрібно не лише брати, а й віддавати, що потрібен якийсь баланс, <clears throat> що потрібно все-таки більш, ну, як, розумнішим, <laughs> не те, що розумнішим, ну, треба поступати все-таки, каже, більш мудро. Я якось, можливо, раніше там як хлопчисько себе вів, але зараз я вже розумію, що треба все-таки достойно до тебе підходити, тому що ти достойна кращого. І я їду, я вже їду. Ось обдумаю план, каже, стратегію і зберуся в дорогу. <laughs> Вийду з цього стану безресурсності. Ну, начебто він каже, я зараз полежу, тут подумаю, наберуся якоїсь там хоробрості, впевненості, розумієте? І в пам'ять про наші старі добрі часи я до тебе приїду. Тому що, бачиш, мені з тобою дуже добре. Ми з тобою такі споріднені душі, ти для мене прям, ну, янгол, <laughs> янгол во плоті, дивіться, з крильцями. Ну, ця карта показує на те, як дуже добре разом, як ви відчуваєте один одного, знаєте, начебто одна душа на двоїх, на двох. Так, і знову показує король Пентаклю. Я справді маю на тебе серйозні наміри. Так що тут чоловік серйозно так підходить. <laughs> Що ж, дякую, дівчатка. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було корисно, приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Це все дуже корисно для каналу і приємно для мене. Дякую, до побачення.